Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. У Києві юнак вкрав авто з автомийки і втрапив на ньому у Д Т П. На Сумщині чоловік замовив вбивство своєї колишньої. Литва дослідить, чи не порушили російські дрони їх повітряний простір. Неспокійною видалася ніч та доба п'ятнадцятого вересня для кількох областей України. На Дніпропетровщині ворог атакував безпілотниками, артилерією та еф пі ві-дронами, повідомив голова О В А Сергій Лисак. У Юріївській громаді сталася пожежа, зруйноване транспортне підприємство. На Нікопольщині поранена жінка, пошкоджені чотири приватні будинки, господарські споруди та газогін. У Покровській і Межівській громадах загорівся дах медзакладу, ліс і суха трава. Також росіяни на Сумщині завдали ракетного удару по околиці села у Боромлянській громаді. Ціллю ворога стало мирне поле, де працювала сільськогосподарська техніка. Внаслідок атаки постраждали люди, госпіталізовані одинадцятеро поранених чоловіків, один із них у важкому стані. Також пошкоджена техніка, трактори та комбайни. Голова О В А Іван Федоров повідомив, що й Запорізька область теж зазнала масованих атак. Лише за добу окупанти завдали шістсот сім ударів по сімнадцяти населених пунктах. Відомо про одного загиблого та пошкодження приватних будинків і господарських споруд. Дев'ять людей дістали поранення внаслідок російського удару по центру Краматорська, що на Донеччині пізно ввечері чотирнадцятого вересня, повідомили в Краматорській міськраді. Станом на зараз відомо про дев'ятьох поранених. На Чернігівщині внаслідок цілеспрямованого удару росіян травми дістали чотири вогнеборці. Півтори тисячі доларів за тимчасову непридатність до військової служби на Івано-Франківщині поліція та Ес Бе У затримали співробітника Те Це Ка. Встановлено, що працівник одного із районних Те Це Ка та Ес Пе, зловживаючи службовим становищем, запропонував військовозобов'язаному мешканцю області зняти його із розшуку. Окрім цього, посадовець обіцяв забезпечити безперешкодне проходження військово-лікарської комісії із подальшим оформленням документів про тимчасову непридатність до військової служби за станом здоров'я. Нині ж чоловіка затримали, йому повідомили про підозру. У центрі Дніпра хлопець влаштував стрілянину, а після цього втік. Як з'ясували правоохоронці, це сталося тринадцятого вересня в Шевченківському районі. Між двома компаніями на вулиці виник конфлікт, який переріс у бійку. У результаті стрілянини двох потерпілих із тяжкими травмами госпіталізували до лікарні. Згодом виявили, що нападник – двадцятип'ятирічний місцевий житель. Його затримали, нині триває слідство.
На Київщині внаслідок вибуху загинула жінка та поранений чоловік, повідомили в прокуратурі області. З'ясовано, що вибух стався у селі Морозівка Баришівської громади п'ятнадцятого вересня. За попередніми даними, неподалік смітника вибухнув невідомий предмет. Внаслідок цього загинула п'ятдесятисемирічна місцева жителька. сорокарічний чоловік отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Наразі встановлюють усі обставини інциденту та походження вибуху небезпечного предмета. Ес бе у затримала мобілізованого військовослужбовця, який, проходячи службу в роті ударних Бе Пе Ел А на Східному фронті, шпигував для ворога.
Агент завчасно зливав рашистам інформацію про підготовку дронових операцій Зе Ес У на передовій. Йдеться про час, напрямки вильотів та орієнтовні цілі українських безпілотників. Паралельно фігурант передавав окупантам інформацію про пункти постійної дислокації та бойові позиції бригади, в якій
За наявними даними, російським кротом виявився двадцятишестирічний мешканець Кропивницького, який після мобілізації до підрозділу безпілотних систем почав шукати виходи на російських спецслужбістів у Телеграмі. Згодом його завербувала Еф Ес Бе і запропонувала співпрацю в обмін на гроші. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. На Хмельниччині ліквідували канал потрапляння на чорний ринок фальшивих водійських посвідчень та свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. Правоохоронці вже оголосили про підозру місцевому мешканцю, який організував цех з підпільного виробництва підробок. Замовлення той приймав через месенджер Телеграм, а готовий товар відправляв поштою у будь-який куточок країни. Крім того, придбати у фігуранта можна було й документи про нібито навчання в автошколі. Щоб не привертати уваги правоохоронців, зловмисник робив відправлення під вигаданими іменами та регулярно змінював банківські картки. Нині ж чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. На Закарпатті судитимуть чорного археолога, який намагався продати унікальний скарб бронзових кельтів. Ужгородець проводив незаконні археологічні розкопки, а потім спробував продати унікальну знахідку, датовану орієнтовно дванадцятим-дев'ятим століттям до нашої ери. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року чоловіку вдалося відшукати одинадцять фрагментів горщика, усередині яких містилися чотири бронзові сокири кельтів. Як підтверджено фахівцями, знахідки є скарбом археологічної культури Гава-Голігради, яка існувала в період фіналу пізнього бронзового віку, на початку раннього залізного віку. Усі археологічні знахідки вилучено та передано на відповідальне зберігання Національному музею історії України. Вирішив покататися на Бе Ем Ве, який належить клієнту, сів за кермо, а опісля потрапив в Де Те Пе. Тепер може сісти на вісім років за ґрати. Ситуація сталася в Києві. Місцевий мешканець повідомив поліції про зникнення свого автомобіля. Він розповів, що напередодні залишив його на обслуговування в автомийці, однак згодом дізнався, що його автівка постраждала в аварії. Правоохоронці встановили, що авто викрав вісімнадцятирічний юнак, який працював на станції обслуговування. На щастя, хлопець не зазнав ушкоджень в результаті Де Те Пе.
Поліцейські перевірили його стан на сп'яніння. Прилад Драгер показав нуль цілих дев'яносто вісім сотих проміле. Правоохоронці затримали порушника. Водій на «Лексус» влетів у навчальну автівку, яка в цей час здійснювала перелаштування в іншу смугу руху. Це трапилося у Києві по вулиці Данила Щербаківського. Внаслідок автопригоди «Лексус» перекинувся на дах. Потерпілого водія медики шпиталізували. Пасажири навчального авто, інструктор та учень не постраждали. На місці працювали слідчі, які встановлювали механізм та обставини аварії. Поки ми говоримо про головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож тепер до огляду світових новин. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що знищення трьох-чотирьох із дев'ятнадцяти російських дронів польської П П О можна вважати успішним результатом. В інтерв'ю британському виданню він пояснив, що безпілотники не досягли своїх цілей, завдали лише незначної шкоди майну і ніхто не постраждав. Якби це сталося в Україні, за їхніми мірками, це був би стовідсотковий успіх, сказав Сікорський. Він також підкреслив, що дрони були холостими, не несли вибухівки. На його думку, Росія використала їх для перевірки реакції НАТО, уникаючи прямої ескалації. Колишній спікер парламенту Литви Саулюс Скверняліс заявив, що комітет із нацбезпеки та оборони найближчим часом з'ясовуватиме, чи не порушили повітряний простір Литви безпілотники в той самий час, коли кілька десятків дронів залетіли в Польщу. Німецьке видання Bild писало, що того дня в Литву могли залетіти два невпізнані літальні об'єкти. Армія країни не підтвердила цю інформацію. Скверняліс вважає, що якщо факт вторгнення дронів приховали, то відповідальність має понести міністерка оборони Довіле Шакалієне. За його словами, приховування таких даних становить загрозу для безпеки суспільства. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.